Друзі, вітаю вас усіх, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить кожного з вас. Амінь. Бог щедрий в твоєму житті. Я це спеціально сповідую постійно, щоб це глибоко провалилося і стало твоїм відкриттям. Ангели рухаються в твоєму житті. В тебе є твій особистий ангел. І Божої благодаті достатньо, щоб сьогодні ти бачив чудеса в вирішенні певних проблем. Божої благодаті достатньо. Амінь. Біблія каже так: хто риє яму, той упаде в неї. І хто покотить на гору камінь, до того він повернеться. Амінь. Це Боже Слово. Про що я сьогодні міркую? Я міркую про те, що коли Аман, такий є біблійний герой, він задумав повісити Мардохея на віселиці, і він сказав, щоб цю віселицю зробили, поставили, зробили її великою перед всім народом. І через те, що Мардохей відмовився поклонятися Аману, а поклонявся як віруюча людина тільки Богові, і Аман його не взлюбив і почав з ним ворогувати, він задумав його вбити, знищити на віселиці. І він зробив її. На що цікаво відбулося? Бог підняв Мардохея як поклонника, як людину, яка поклонялася Богові і всім серцем любила Бога і служила Богові, а на цій віселиці опинився Аман. І це бачив весь народ. Дивіться, один готував для іншого віселицю і опинився на ній сам. Амінь. Так говорить Боже Слово. Тут ми бачимо ту ж ідею. Хтось риє яму. Сьогодні кому ти риєш яму? Або кому я сьогодні рию яму? Ну, наприклад, там сидить Сергій, ви не бачите, а він сидить. Ну, Біблія говорить, якщо ти риєш яму Сергію, Андрій, то ти сам в неї упадеш. Я говорю: Господи, як це буде? А ти подивись на Амана і на Мардохея. Він рив яму, будував віселицю, а сам на ній опинився. Далі. І хто покотить на гору камінь, до того він повернеться. Ну, наприклад, У мене є там лідер, служитель, пастор, і я починаю котити на нього бочку або котити на нього нагору камінь. Кочу, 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 кочу. А Бог його поставив, Бог з ним, Бог за нього. І в мене не хватить сил, не вистачить сил його це котити, і Бог це не благословляє. І що відбувається? До того цей камінь і повернеться. Або той і сам, хто котить цей камінь, під цей камінь і потрапить. Або це каміння на тебе і повернеться. Біблія говорить, що людина сіє, те й вона і пожне. Тому в мене є сьогодні рішення. Я не хочу котити камінь на тебе, на тебе, на тебе. Я не хочу копати яму тобі, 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 тобі. Я хочу жити по-іншому, тому що я розумію, що людина посіє, те й вона і пожне. І Біблія говорить, хочеш мати друзів, будь дружелюбним. Хочеш сьогодні бачити великого Бога, треба вірити, сповідувати Боже Слово в своєму житті. Хочеш перемагати образу, перемагай, і Бог тебе підтримує. Хочеш бути ображеним, ну можеш бути ображеним, але на ображених біси їздять або воду возять. Тому я сьогодні прийняв рішення не копати яму, а навпаки допомагати людям в тому, що вони будують Боже. І якщо я і приношу камні, я не буду на них котити камні. Я буду приносити камні і говорити, ось камні, я тобі на благословіння, я тобі на допомогу, я на підсилення, ось мої серце, мої руки. Давай разом будувати щось в Царстві Божому. Тому в мене є рішення, що я буду людиною, яка допомагає, будує, благословляє, підтримує і буде корисною для інших. Амінь.